Знову на зміні. Працюємо, мотижимо кукурузку. Зараз буду їхати заправляти жидкі добрива, то есть КАС. КАС 32. Швидкість невелика. 7,2, 7,5. Кукуруза не дуже велика. Чим більша швидкість, то засипає. Так працюємо. Пройшли були дощі гарні, місцями мокро. Як мокро? Місцями навіть і можна і засадити. Прошлі сутки напарник був. Казав, що майже втопив. Потихеньку вишкрібся. Зараз я заступив на сутки. Так працюємо. Збиваємо корку після дощу і підживлюємо. Вже КАМАЗ стоїть, чекає. Привіз жидкі добрива, не видно далеко. Гони, навірно, десь по півтора, а то й, навірно, 2 кілометри. Два, навірно, не буде, півтора буде. Вчора трошки ремонтувались. Місцями рама попускала, полопала, попідварували.
До обіда, виходить, вчора стояли. Мокро було, якраз був шанс підваритись. Щось тут кукуруза не посходила, радок один. Місцями є, місцями немає. О, тут знов пішла. Так і видно. Є, нема. Не видно, бо є місцями, що оприскувач пройшов. Це не видно сліда оприскувача. Камазик чекає. Далеко ще. Так і працюємо. Так, вже пішов стик. Остаються клиночки. Якраз обсів. Дійшов до обсєва, а там далі. По обсєвах вручну. О, видно камазик. Зараз відкриє борт.
Заправляємося касом. Все, заллялись. І вперед. Так і працюємо. Заправка десь на 2,5 години.
То на 200 касу. 65 літрів вилив. Обходжу поперечні обсівочні радки. Обсіви. Кукуруза тут, конечно, на піску це <clears throat> піпець. На бляха тут сантиметрів 8. Може. Ну да, десь буде. Десь так буде. Вручну, потихеньку, помаленьку. Щоб не вирізати, не засипати. А в сусідів кращенька там. Чи вони туди щось насипали? Чи може сіяли трохи раніше? Хоча ми сіяли теж з добривами, все. Перед посівом, щось не знаю, чи кидали добриво, чи ні. Такі радочки. Пісочок слабенько. Така еле-еле кукурузка. О. Сусідів зразу відрізняється. Там вона і по висоті сантиметрів 20. У нас тут паршивенька. Там туди на низ земля вже трошки темніша. І зовсім наче кукуруза. А вверху тут горбок, пісок.
Геть паршиво. Итого 10 минут п'ятого дня. Получається 49 гектар за більш півдня. Де більш чорніший ґрунт, получається, кукурузка краща. А там вон піски, горбочки. Там зовсім паршивенька. А тут така нічого, гарненька. Де низки, темніше, то есть більш ґрунт до чорного, типа торфяний, в низках, там гарна кукурузка. А на пісках геть слабенька. Пройшов день без происшествий. Так, тільки пару стрілок поміняв. Ще ніч впереді. Итого на вечір 76 гектар. Ну, чи дасть щось працювати, чи ні. Там ззаді трошки хмаринка. Вже пройшов був невеличкий дощик, але болота сильно не зробив. Поки працюємо.
Її особо не дуже й видно, тої хмаринки, але світомузика присутствує. Якраз де КамАЗ, туди й хмаринка. Через камеру так не видно. Якось так.